Я була вдома, спала.
Угу.
Почула е, такий мощний взрыв. Е, Оделась, думаю, вийду гляну, бо десь рядом. Тільки вийшла, до, до он, живу в Ка- Комарова шість.
Угу.
Только вышла до угла дома, и такой взрыв мощнейший. И, ну, и аж перепугалась. Мы так аж попр- поприседали. И все стекла полетели. э, Да, в моем доме все стекла повылетали.
У вас вдома, да?
Женщина проходила мимо, стекло прямо на голову упало.
Угу.
У мене зять он в больнице зашивають. Отак, голова отак розрубана. Ні дверей нема, ні это, он балкон перекошен. Боже, це дуже страшно.
Дякую.
Я бывший, во- ну, не военный, я медицинский работник, була в Афганістані, так що я е, не потребую. Це люди, які не бачили, їм важко. А мені, я, мені тільки страшно за дітей, за онуків.
А де ваші внуки зараз?
Е, В больниці з зятем.
Він теж постраждали?
Ну, я ж кажу, от, е, що голову.
Ну, і зять постраждав, і діти те- теж?
Ні, діти ні, зять тільки. Тільки зять дуже постраждав.